Вірші Шевченка на передовій. Бійці 105-ї окремої бригади тероборони Тернопільської області до дня народження Кобзаря зачитали на пам'ять різні уривки відомих творів поета. Зараз військовослужбовці перебувають в районах виконання завдань. Слова українського пророка підтримують мужній дух бійців.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля свята.
Сім'я вечеря біля хати, вечірня зірочка встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх й сама заснула біля їх.
У кожного своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все-таки лихо.
Блаженний муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде, а в законі Господньому серце його і воля.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль жартуючи любить, жартуючи й кине, поїде на свою московщину, а дівчина загине.
Ми не лукавили з тобою, ми разом йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповіді є.